Як у вас з особистими кордонами в парі? Чи, бува, ваша любов не привела до втрати кордонів, до втрати себе? Сьогодні ми з вами поговоримо про межі, межі в стосунках. Адже в стосунках ми ділимо з партнером багато: час, емоції, наші плани, спільний побут та й наша інтимність. Але навіть у найближчих відносинах важливо мати особисті кордони. Це такі внутрішні межі, які визначають, що для нас прийнято, а що з нами не можна. Ось чому важливо домовляти про межі. Бо любов не означає читання думок. Якщо не проговорити, що для нас окей, а що нам боляче чи неприємно, партнер може навіть не здогадуватися, що він перетинає межу. Домовленість дають безпеку, дають довіру, дають чіткість у парі. Отже, перерахую причини, чому корисно обговорити кордони. По-перше, це зменшує кількість конфліктів. По-друге, це додає відчуття стабільності в парі. І насправді підвищує повагу і турботу. Розуміння меж зміцнює емоційний зв'язок. От для жінок кордони часто про емоційний комфорт, про повагу до її часу, до відпочинку. Це про захист від приниження, право на власну думку. Це про безпечний простір для вразливості. А от для чоловіків кордони часто про повагу до його зусиль. Це про підтримку ініціативи чоловіка, про особистий час, також про довіру, про визнання його внеску в сім'ю як матеріального, так і нематеріального, а не лише про відсутність критики. І отже, також на те, як ми самі руйнуємо свої межі, адже ми до того дуже причепні. Коли ми мовчимо, щоб не сваритися, цим ми запрошуємо порушити наші межі. Також, коли ми погоджуємося на те, що всередині нас болить, а ми замовчуємо. І навіть коли сміємося з жарту, який нас принижує, ми теж даємо зелене світло, з нами так можна, нас це влаштовує, так окей. А головне, коли ми відмовляємося сказати «ні», коли в душі ми відчуваємо, треба сказати «стоп». І так ми наче даємо партнеру дозвіл на порушення кордонів, і потім це повертається для нас болем, це повертається ображенням, це відчуженням. І ми для себе це приймаємо як нелюбов. Отже, ще вам проговорю про те, що не всі ми знаємо власні межі, як з нами можна, а як ні.
І насправді, чому важливо знати власні межі, теж я проговорю. Бо не можна очікувати, що хтось вгадає, де ваша точка можна, якщо ви її самі не усвідомлюєте. Чітке розуміння себе – це перший крок, щоб озвучити і захистити власний простір. Бо коли ви знаєте, що з вами не можна, ви не дозволите іншим так чинити. І от випливає, що буде, якщо кордони постійно порушуються. По-перше, психоемоційно ви відчуєте втому, роздратування, пригніченість, незадоволеність стосунками загалом, собою, партнером. Фізично можуть у вас з'явитися і безсоння, і проблеми з травленням, і головні болі, і напруга в тілі. Психосоматика швидко починає реагувати. По-третє, в стосунках зникає довіра і тепло, накопичуються образи, зменшується бажання бути взагалі близькими, бути поруч, бути присутніми, мати якісь спільні справи. І також це дуже негативно впливає на дітей. Вони копіюють модель, у якій любов дорівнює знеціненню або контролю, і несуть це в майбутнє свої стосунки. Свої сім'ї будують за шаблоном батьківської сім'ї. Дорогі мої, любов – це не злиття в одну людину, це союз двох, які поважають власні й чужі межі, бо тільки тоді стають стосунки місцем, де хочеться лишатися. Задайте собі запитання, чи ці стосунки, в яких я є, мене влаштовують, і чи в цих стосунках я озвучую свої межі? Як часто я замовчую, коли хочу сказати ні? І чи сама, чи сам я розумію свої межі? Якщо ви стикнулись з тим, що ваші кордони порушують, і ви не знаєте, як відновити між вами межі, прошу звертатись на консультацію.